Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогий наш Льоню, наш дорогенький похресник, ми сьогодні хочемо тебе дуже щиро привітати з днем народження і відразу з днем іменин. Нехай святий Леон, Папа Римський, який є покровителем твоїм завжди, випрошує через Матінку Божу в Господа Бога тобі потрібні благодаті, щоб ти був щасливий, здоровий, завжди був гарний, хороший, добрий, послушний, любив татуся, матусю свою. І хай тобі Бог благословить на добру долю, щоб все було якнайкраще, ми тобою дуже тішились, так що від твоєї похресної мамусі, від мене гарні тобі вітання.
Так, з днем народження, наш дорогий похреснику. Будь благословенний, нехай тебе веде Матінка Божа в твоєму дитячому житті і веде до висот і святості.
Всього найкращого і Божого тобі благословіння і для цілої родини. Хай Бог тебе щедро благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Все найкраще, ми тебе дуже-дуже любимо.